Божественні енергії, янгольські, архангельські енергії, як до них наблизитись, як включити божественне в своєму житті, запросити його. Мене звати Ігор Ткаченко, я парапсихолог і біоенергетик, провідник знань. Ясно знаю, ясно чую, ясно бачу про все, про що розповідаю. І так, божественні енергії, як до них наблизитись? Ви можете наблизитись до божественного тільки через любов. Енергія любові – це та енергія, яка поєднує протилежності, це і є творець. Тобто все сутнє, все, що нас оточує, цей простір, все абсолютно, що відбувається з нами в нашому житті, підв'язано під енергетичні процеси. І саме почуття, прийняття любові є основою для того, щоб божественне проявилося. Ви можете помітити природу навколо мене, цю красу. Все, ви знаєте, не ідеальної форми, але кожен листочок, кожна травинка, кожен кущ, кожна квітка, все це транслює любов, ретранслює, передає її в простір. І саме на природі, саме в контакті з землею, з природою, ви можете доторкнутися до Божественного. До Божественного вас наближає молитва, до Божественного вас наближає медитація, стан тут і зараз, самадхі. До Божественного вас наближає вдячність. Коли ви починаєте дякувати органічно, щиро, від душі, ви входите в потік Творця. Що означає дякувати? І коли ми дякуємо? Ми дякуємо тоді, коли відчуваємо цінність пуття, цінність всього того, що з нами відбувається. І коли ваша вдячність щира, це підіймає вашу вібрацію і з'єднує вас з джерелом. А джерело всього, знову повертаємось, є любов, є Творець. Янголи-охоронці, архангели, вищі провідники світлої, божественної ієрархії, всі ці безтілесні, духовні, світлі створіння служать нам. Служать нам і допомагають Творцю передавати все те цінне і потрібне для нас, для людей, для всіх, хто тут живе. Люди самі по собі, наша природа божественна, ми створені по образу і подобі. І що це означає? Ми маємо наближатися до Божественного. Ми маємо розуміти і усвідомлювати, що Божественне є всередині нас. Відповідно, коли ви усвідомлюєте, що все є любов, а це почуття поєднує протилежності, то для вас конкретно бути в любові – це означає приймати себе такими, які ви є.
приймати це життя таким, яке воно є. І більше того, коли ви робите це з вдячністю, ви ростете над собою, ви підіймаєтесь. І найголовніше, найважливіше на шляху кожного – це прийняти і полюбити себе, безумовно, це і є та дорогоцінна кармічна задача, першочергова, з якою ми приходимо в це життя. Кожен навантажений по-своєму кармічно, але так чи інакше, формули, ключі до відкриття любові для всіх однакові. Можна йти до Творця різними дорогами. Саме це і є функція і суть релігії. Релігії дані для того, щоб люди різними шляхами прийшли до одного і того ж Творця. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. І не забудьте підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб у вас було нагадування, як ви вважаєте. Все ж таки, Творець один? Знаєте, часто кажуть, не зачіпайте почуття віруючих. Завжди запитання, а віруючі що? Хворі, нікчемні, слабкі. Саме віруючі люди мають бути більш духовно піднесеними, більш гнучкими, більш смиренними, мудрими і здатними почути іншу думку, яка, можливо, не вписується в їх рамки сприйняття реальності. Тож задача не зачепити почуття віруючих, а просто, можливо, поставити під сумнів якісь категоричні переконання, які все ж таки не роблять вас щасливими. Помітьте, що все, що наближає вас до божественного, завжди трансформує вас настільки, що ви відчуваєте потік, ви відчуваєте, як ви стаєте добрішими, ви відчуваєте, що у вас більше енергії, ви бачите, що люди в відображенні починають краще в дзеркалі ставитись до вас. Ви бачите, як ваші діти поводять себе краще, наприклад. Ви бачите світло в своєму житті, і у вас є вдячність. Ви можете дякувати. І ще один важливий симптом – ви можете прощати. А гординя, гординя закриває душу, гординя закриває ось цю здатність прощати, бути милосердним, поставити на перше місце любов, а не принцип. Тому й було сказано, не створи собі кумира. Хто такий кумир? Ідеал, стереотип, так? Відповідно, наближаючись до божественних енергій, вам завжди захочеться дякувати, бути відвертими, бути щирими. Ви починаєте творити, ви проявляєте творчість. Саме до божественного ми приходимо через прояв свого творчого потенціалу. І дивіться, тут важливе, а творчий потенціал розкривається через любов.
Коли розкривається сердечний центр, далі розкривається горловий центр, чакра Вішудха на санскриті називається. І от коли ви наповнені любов'ю, тому що ви вже виконали першочергову кармічну задачу і прийняли себе такими, які ви є, далі ваша енергія, кундаліні на сході її називають, підіймається і активує природнім, нормальним, суттєвим шляхом ваш творчий потенціал. І потім те, що ви говорите, через, через вішудху проявляється як божественне. Тобто ви своє грубе, початкове, сексуальне в зародку, те, що спочатку акумулювалося на рівні другого енергетичного центру, через анахату транзитом, через сердечний центр, за допомогою вішудхи проявляєте як творчість, як божественне. І більше того, ви, пробуджуючись, розкриваєте не тільки свій творчий потенціал, а й суть, істину того, ким ви являєтесь. Це саме та точка, вона спочатку на початковому рівні, на рівні анахати розпочинається, де люди відчувають щастя, безумовну любов. І саме вже на рівні сьомого енергетичного центру, над головою, а це є сахасрара чакра, ми зіштовхуємось, зустрічаємось, точніше, з божественним в тій ідеальній формі, в якій воно є. І весь цей шлях, його неможливо пройти концептуально, ментально, раціонально. Це не раціональний шлях, це чуттєвий, трансцендентальний, практичний шлях. І я такий шлях людям пропоную. Органічний, трансцендентальний, в поєднанні логіка, знання і практика, служіння, медитація, молитва, мислеформи. Все це я пропоную як комплексний підхід до себе. Програма моя, авторська програма самопізнання, так і називається «Шлях до себе». Уявіть, щоб ви прийшли до себе. Чи варто йти десь, кудись, бути кимось, намагатись йти до божественного, якщо ви не знаєте себе? Так от, спочатку познайомитись з собою. Пишіть свої думки в коментарях, свої запитання, цікаві теми для подальших відео. Підпишіться обов'язково на канал, поставте лайк, поділіться з кимось з близькими цікавою інформацією. Всім бажаю м'якого, гнучкого, легкого і релаксового такого задоволення шляху до себе. Обійняв.